Днями відбулася чергова апаратна нарада при голові Котовської районної державної адміністрації Синьку Володимиру Павловичу. Головним питанням порядку денного апаратної наради був розгляд ходу проведення в Котовському районі всеукраїнської профілактичної операції "Урок" щодо своєчасного виявлення дітей, які не приступили до навчання, та забезпечення прав дітей на освіту.
З початку вересня в районі проводиться всеукраїнський профілактичний захід "Урок". Станом на 2 вересня 2013 року до навчання не приступило п'ятеро дітей. Это Жалба Іван, учень 9 класу Глибочанської загальноосвітньої школи. Причина того, що він не приступив до навчання, влітку сім'я Жалби виїхала в село Коси, он залишився у сестри, і та безконтрольність з боку матері привела до того, що учень не приступив до навчання. З сім'єю Жалбою була проведена профілактична робота, мати притягнута до адміністративної відповідальності, учень зараз навчається у вечірній школі. Ісаченко Андрій, учень 6 класу Куяльницької школи. З матір'ю і повнолітнім теж була проведена профілактична робота. Мати притягнута до відповідальності. На даний момент Ісаченко Андрій навчається в Куяльницькій школі. Семенюк Олена і Семенюк Анастасія – це учениці 10 і 11 класу Кучерівської загальноосвітньої школи. Дівчинки схильні до бродяжництва, тому було вирішено направити їх до Котовського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Там вони навчаються. І Чайковський Володимир, учень 9 класу Станіславської загальноосвітньої школи. Влітку виникла конфліктна ситуація між матір'ю і вчителькою місцевої школи. Була проведена з матір'ю і учнем профілактична робота. Зараз он учится у вечірній школі. Тобто ми видим, що во всіх п'яти случаях причиною неповернення, причиною пропусків занять в школі була безвідповідальність батьків, невиконання своїх батьківських обов'язків.
Також Володимир Павлович Синько розповів про хід виконання в Котовському районі проекту "Народний бюджет", ініційований губернатором Одеської області Едуардом Матвійчуком. Про підсумки роботи структурних підрозділів Котовської районної державної адміністрації за минулий тиждень та про проблемні питання доповіли заступники голови райдержадміністрації та керівники структурних підрозділів.